Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Як ви знаєте, що в нас на ринку відбувся досить такий сильний обвал по біткоїну і по альткоїнам. І на ринку присутня зараз страх та паніка. Але я бачу, що ринок в нас пройшов свою, можна сказати, таку звичайну корекцію на бичому ринку і готовий повертатись до подальшого зростання. Тому сьогодні ми переглянемо альткоїни. Я покажу вам, чому, на мою думку, вони будуть зростати далі. Ми подивимось біткоін-домінацію, ми подивимось індекс долара і також біткоін, тому що біткоін досить сильно обвалився і далі я бачу, що в нас може продовжитись ріст. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. А також я хочу порекомендувати вам універсальний криптогаманець TRUSTEE Plus. З TRUSTEE Plus ви можете відкрити свою криптокарту, якою можете розраховуватись у будь-якому магазині, і це дуже зручно. Також ви можете зберігати свою криптовалюту на гаманці TRUSTEE Plus, переводити її будь-кому і відповідно отримувати також від будь-кого. Дуже зручний додаток, всі посилання є в описі, обов'язково переходьте, встановлюйте додаток і користуйтесь ось таким інноваційним гаманцем, як TRUSTEE Plus. Переходимо, друзі, до аналітики по біткоїну. Біткоін на сьогодні торгується по 97 тисяч доларів. Падіння було до 92 тисяч 700. Як бачимо, що відбувається відновлення по біткоїну. І мені ось ця ситуація, яка в нас на даний момент розвивається, нагадує ось цю ситуацію, яка була на відмітках 42 тисячі доларів, коли біткоін помпанули до 48-49 тисяч доларів і, відповідно, там відбувся обвал. Давайте переглянемо ситуацію більш детальніше. Що в нас було тоді на цей момент? Ми бачимо, що індекс RSI вийшов досить високо, відбулася корекція по індексу RSI. Ось тут в нас, як бачимо, така яскрава червона свічка, яка нам сигналізувала про корекцію. І ми бачимо, що дана корекція з 48 800 до 38 500 відбулася. Це в нас була корекція на 20% по біткоїну. Після чого, що ми бачили? Ми бачили активний та імпульсний ріст по біткоїну з 40 тисяч доларів до наших минулих АТХ навіть вище 72 тисяч доларів. Тобто була ось така ситуація. Спочатку імпульсний ріст, корекція по індексу RSI і потім ще ріст набагато вище по ціні. Так ми взагалі показали зростання, можна сказати, на 100%.
Зараз ситуація по індексу RSI, на мою думку, подібна. Ми показали зростання, зараз відбувається корекція, отримали такий самий сигнал, як був ось тут. Далі, я думаю, друзі, що нас може очікувати продовження зростання і ось такий самий імпульсний ріст до наших середньострокових цілей по біткоїну. Зараз перейдемо на метрику, переглянемо середньострокові цілі по біткоїну. Переходимо на метрику The Golden. Бачимо, що ми зараз торгуємось по нашій зеленій лінії спротиву, намагаємось її пробити і закріпитись вище, для того, щоб піти вже до наших наступних цілей. Середньострокові цілі на сьогодні це 130 тисяч доларів, 130 тисяч 500 доларів. Саме туди, я думаю, що біткоін прийде, тобто це його наступна ціль, і відповідно там вже може бути така досить сильна зона спротиву, і відповідно там може розпочатись середньострокова корекція. Я думаю, що це може відбутись до січень, лютий та березень, як це було минулого року, коли в березні ринок знаходився на АТХ, і потім пішов боковик та корекцію на 7 місяців. Тому тут може бути подібна ситуація. Єдине, що не думаю, що корекція буде такою затяжною 7 місяців, можливо, вона буде 2, 3, 4 місяці, і далі я думаю, що ріст у нас продовжиться. А зараз ми будемо переходити на локальну ситуацію по біткоїну, по альткоїнам. Поговоримо також, для чого, в принципі, на ринку відбуваються ось такі обвали, такі корекції з психологічної точки зору. І я постараюсь пояснити та донести вам, як це працює. Також, на мою думку, і біткоін, і альткоїни зараз знаходяться в хорошій точці, з якої в нас, скоріш за все, буде розпочинатись розворот і ріст ринків. Я думаю, що, в принципі, новий рік ми можемо поторгуватись в такому боковику поки що, тому що багато учасників, відповідно, захочуть зафіксувати кошти для того, щоб перед новим роком, ну, відповідно, мати USDT, мати долари та купити якісь подарунки. Відповідно, бачимо, що зараз відбувся обвал якраз перед самим новим роком, для того, щоб цього, в принципі, не відбулося. Минулого року я дуже часто казав, що перед новим роком, як завжди, буде обвал, для того, щоб учасники не мали змоги фіксуватись по нормальним хорошим ціновим діапазонам. Минулого року цього обвалу не було, але він відбувся цього року. І, в принципі, нічого страшного. Я думаю, що даний обвал, це, я не думаю, я впевнений, що даний обвал – це звичайна корекція. І, відповідно, далі в нас продовжиться зростання. Давайте поговоримо про психологічну точку зору, для чого робляться такі обвали. Давайте переглянемо монету DOT, яка в нас обвалилась досить сильно, з 11,5 до 5,9 доларів, це в нас на 48,8% падіння було. Ми бачимо, що монета показала досить такий активний імпульсний ріст, зростання. Зараз ми бачимо корекція, монета чуть-чуть відновилась, знову падіння сильне. Це досить сильно зараз налякає велику кількість учасників ринку. І вони всі будуть чекати відскоку, якогось невеликого відскоку. Дійдемо хоча б до 10-11 доларів, і відповідно потрібно фіксувати монету DOT, потрібно фіксувати інші активи, вийти в якийсь невеликий плюс або в ноль і відповідно вийти з ринку. Тому дані обвали робляться не для того, щоб на страху і паніці ви продавали ось тут. Дані обвали робляться для того, щоб потім, коли актив почне зростати, ви вийшли з нього, продали його, і актив відповідно вже без зайвих учасників піде собі вище. І такі обвали будуть досить часто для того, щоб викинути зайві руки зайвих учасників з активів. На цьому, я думаю, що в принципі зрозуміли, що я хочу вам донести. Зараз будемо переходити вже відповідно до індексу долара, до біткоін-домінації, альткоїнів і переглядати, що в нас відбувається тут та чому я думаю та вважаю, що далі в нас буде зростання. Давайте розпочнемо ситуацію з індекса долара, який торгується на сьогодні по 107,5 доларів. Як ми бачимо, що у нас індекс долара перебуває досить високо. Відповідно, коли індекс долара зростає, ринки в нас в цей момент падають, коригуються. Коли індекс долара знижується, ринки в цей момент зростають. Таку кореляцію, я думаю, що в принципі також знають всі. Ми бачимо, що вже довгий період індекс RSI перебуває на своїх АТХ, на своїх хаях, і відповідно, я думаю, що зовсім скоро його повинна очікувати досить така непогана корекція до наших відповідно нижніх значень, діапазонів, це у нас 199 пунктів. Я також вважаю, що індекс долара перейде до даних відміток, дані відмітки буде пробивати, рухатись нижче, а ринок криптовалютний і всі інші ринки переходити в 2025 році в повноцінний бичий цикл росту. Тому ми бачимо, що спочатку у нас один сигнал був на корекцію, індекс долара далі пішов вище, ще один у нас сигнал на корекцію на даний момент на одноденному таймфреймі. Тому я думаю та вважаю, що індекс долара досягнув своїх АТХ. Ми переходимо в 25 рік, в якому повинні відбутись зростання всіх ринків, і індекс долара буде знижуватись. Це один аргумент в сторону того, що найближчим часом нас буде очікувати відновлення та зростання.
Наступний графік – це біткоін-домінація, яка сьогодні також торгується досить високо, 58,8%. Ми бачимо, що біткоін-домінація знизилась, зараз у нас відбувається відскок до цього зниження. Давайте переглянемо ситуацію в минулому циклі, як це було. Ми бачимо, що в такому висхідному каналі ми торгувалися довгий період, прийшли до нижнього каналу, після чого показало зростання до, можна сказати, до середини ось цього каналу, навіть трошки вище. Ось тут у нас був сигнал на корекцію, після чого ось тут у нас вже був досить сильний повноцінний альткоін сезон. Яку ситуацію бачимо ми зараз? Також довгий час, довгий період по біткоін домінації ми торгувалися у висхідному каналі. Прийшли, можна сказати, до верхніх зон цього каналу. Також в нас, відповідно, вже з даних відміток відбувся обвал по біткоін домінації, зниження. На цьому фоні альткоїни також показали хороше зростання. Зараз ми перейшли також до середини цього каналу. Можливо, ще підемо чуть-чуть вище, назад до 60%. І далі також очікую продовження зниження біткоін домінації. І, відповідно, на цьому фоні також очікуємо росту альткоїнів. Ну а зараз давайте переходити до альткоїнів. Почнемо з монети DOT. Як бачимо, імпульсний ріст відбувся. Ось тут в нас також бачимо були два сигнали на корекцію, яка, в принципі, досить сильно відпрацювала. Ми пройшли також, скоригувалися до наших сильних зон підтримки. Також бачимо, що з'явився сигнал на продовження зростання, тому очікуємо відновлення альткоїнів, відновлення монети DOT і подальший ріст. Це не може не бути зовсім та дуже швидко, наприклад, тиждень-два, і ми побачимо досить сильний та хороший ріст. Я очікую, що ця вся ситуація буде розвиватись. Грудень зараз може бути до кінця року боковик. Далі січень, лютий, я думаю, що продовжиться зростання. І в березні може бути пік цін і, відповідно, в подальшому корекція на 2-4 місяці. Наступна монета в нас Near Protocol. Також бачимо, є сигнал на продовження зростання. Відповідно, очікуємо, що монета відновиться і буде продовжувати свій рух вище. Монета Avalanche. Також бачимо, є сигнал на зростання, тому очікуємо, що монета також відновиться і продовжить свій ріст. Монета Aptos також маємо сигнал на зростання, тому думаю, що монета розвернеться і продовжить рухатись в сторону росту. Монета Arbitrum також у нас має аналогічний сигнал на продовження росту, тому з даних відміток очікуємо розворот і продовження зростання по монеті Arbitrum.
Так можна розказувати, в принципі, по всім альткоїнам. Ситуація на всіх альткоїнах, в принципі, однакова, тому далі продовжувати не буду. Я думаю, що суть ви зрозуміли. Ось тут у нас були сигнали на корекцію, вона відбулась. Зараз у нас появляються сигнали на продовження росту. Очікуємо поступове відновлення і, відповідно, хороший міні-альткоін сезон. Це у нас січень та лютий. Думаю, що дану подію ми повинні побачити.